Good afternoon. доброго дня, шановні члени комісії. Доброго дня, шановні глядачі нашого засідання, офіційного засідання конкурсної комісії з відбору з проведення конкурсу на зайняття посади дисциплінарного інспектора. Я Рада Молєна, голова нашої комісії, і сьогодні я буду головувати на цьому засіданні. Як вимагається законом України про Вищу раду правосуддя, якою ми керуємося у нашій роботі, оголошення про проведення засідання та проект порядку денного було опубліковано за два дні до засідання на офіційному веб-сайті Вищої ради правосуддя. Отож, перш за все, як зазвичай, давайте перевіримо наявність кворуму на нашому засіданні. Отож як я бачу, всі члени комісії присутні, але для того, щоб впевнитися, розпочнемо з Джона Ерліха. Доброго дня. Павел Желінчик. Доброго дня. А також три членки Вищої ради правосуддя. Ольга Попікова. Вітаю. Юлія Бокова. Добрий день. Та Олена Ковбі. Добрий день. Добрий день. Отож, всі члени комісії присутні, і ми можемо офіційно розпочинати наше засідання і переходити до порядку денного. У нас є одне питання на порядку денному. Це розгляд. Оскаржень про недопуск до участі у конкурсі. Можливо, шановні члени комісії, у вас є якісь додаткові питання до порядку денного? Якщо ні, давайте напевно тоді розглядати і вважати порядок денний затвердженим, і можемо переходити далі. Отож у нас було засідання 3 липня. Та комісія прийняла рішення про допуск аплікантів на 5 посадів дисциплінарних інспекторів. Ті апліканти, які не були допущені, мали право подавати оскарження став додатковими доказами, що вони відповідають вимогам для допуску до конкурсу відповідно до закону про ВРП та процедура права. Адня конкурсу uh, затвердженої комісією. також комісія те, отримала. Одну скаргу від пані Аліни Шевченко, яка не була допущена до участі у конкурсі через відсутність необхідного стажу роботи у юридичній сфері. Аплікантка подала додаткові документи, які доводять юридичний характер її стажу роботи, і всі члени комісії отримали ці матеріали проаналізували ці матеріали. Відтак, я би хотіла. Поставити uh, на голосування рішення про допуск пані Аліни Шевченко до участі у конкурсі. Як ми це обговорювали. Додаткові документи було надано, і вони давали, що аплікантка requests for recusals from commission members, I would like no Но рекюзал са ала більше немає інших питань, тому хочу поставити на голосування. тоді голосуємо про допущення Олени Шевченко до конкурсу на посаду дисциплінарного інспектора. Отже, члени комісії, давайте починати John голосування. Передаю слово Джону Ерліку. Я ухвалюю допущення цього конди... допуск цього кандидата. Я також голосую Thank за you. допуск кандидата. Ольга, Ольга Попікова. Я також голосую за допуск. Дякую. Я Ілія голосую Бокова. за допуск кандидата. Дякую. Олена голосую за. Я голосую за дякую. Я Реда Молене також голосую за допуск цього кандидата. таким чином рішення прийняте. і пані Олена Шевченко допускається до участі у конкурсі. Це була. Це було головне питання нашої зустрічі, але я хочу скористатися можливостю та нагадати всім зацікавленим сторонам, що перший перша стадія конкурсу це буде когнітивний текст. Логічні та математичні блоки будуть включені. Як я вже як вже було оголошено на попередній зустрічі, ці кандидати які наберуть мінімальний. Поріг абарів пройдуть тестування, як це було у минулому конкурсі. і ті, хто досягли цього порогу на минулому конкурсі, зможуть його успішно пройти. А ті, що подали заявку цього разу, один – це Ірина Гоменюк, одна заявка від Ірини Гоменюк яка набрала 170 балів на попередньому конкурсі, і Олександр Кротенко. Ці кандидати з погодження комісії, будуть звільнені від проходження тестування. Їх бали будуть зараховані. Якщо немає, заперечень з боку комісії, тоді повідомляємо, що ці два кандидати пройшли це тестування, і їх бали були зараховані. І також для вашої інформації. Попереднє тестування. заплановано за два тижні. Ми поки що не знаємо точної дати проведення, але інформація щодо дати, місця проведення та часу буде опублікована на офіційному вебсайті, і всі кандидати будуть повідомлені. Отже, конкурс просувається так, як ми і запланували за часом. І сподіваюсь, що ми зможемо завершити. Наш конкурс до початку жовтня. Таким чином, хочу вам всім подякувати. І якщо немає додаткових коментарів або інформації до нашого розгляду, а я не бачу такої, немає коментарів, немає запитів, немає додаткових питань. Тож дякую. Члени комісії за те, що доєдналися до цієї зустрічі, і дякую всім слухачам та спостерігачам і бажаю успіхів нашим кандидатам на першому етапі конкурсу, як я вже сказала, це буде когнитивне тестування. Побачимось наступного разу на офіційному засіданні. Дякую.